Дай Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок шістнадцять розділу «Підсвідомість». Тема про слова. Ваш мовний простір, як заповнити його рішеннями і перехід на вищий рівень. Ми будемо змінювати мову і змінювати підсвідомість. Це як в фізичному оздоровленні. Щоб провести зміни на хребті, потрібно правильно ставати ногами. Мова йде про застосування розуміння в механіці великого плеча. Був скривлений хребет, варто навчитися добре бігати правильно, ставлячи ходу, і вдосконалиться таким чином хребет. Так і з підсвідомістю. Вже вдосконалюючи мовлення, ми напряму діємо на підсвідомість. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші, а вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Визначивши, які рішення потрібно впровадити взаємодії з тим чи іншим оточенням, ми створили правильні думки. Так запланували дії. Але частина наших дій буде виражатися словами. Наше мовлення, наші слова напряму впливають на наші емоції і дії. І сильно впливають на наше оточення. Слова – це перший показник частини того, що у вас підсвідомість. Те, що ви своїми бажаннями і небажаннями передаєте іншим. Слова показують розум і логіку мислення. Слова є відфільтрованим бажанням передати саме таке послання іншим. Вони ж є відображенням того, що в підсвідомості. Особливо це помітно тоді, коли людина розслаблена чи в емоційному стані. Мовлення напряму пов'язане з підсвідомістю. Неможливо вдосконалювати одне, не змінюючи іншого. Свідомо вдосконалюючи мовлення, ми змінюємо і підсвідомість, і оточення. Говоримо одне, одні люди нас слухають і спілкуються з нами. Говоримо інше, інші люди нас слухають і спілкуються з нами. Відповідно, вони ж передають нам своє. Нам важливо мати правильне потрібне оточення. Тому ми повинні вдосконалювати мовлення. В цьому розділі ми розглядатимемо дуже важливі речі, як то вивчення риторики, правила побудови речень і доповідей, формування правильних емоцій під час спілкування чи виступу та іншого потрібного важливого.
Це все людина, що розвивається, повинна вивчити окремо і застосовувати. В цьому розділі ми не розглядатимемо дуже важливі речі, як то вивчення риторики, правила побудови речень і доповідей, формування правильних емоцій під час спілкування чи виступу та іншого потрібного і важливого. Це все людина, що розвивається, повинна вивчити окремо і застосовувати. Ці згадані необхідності є потрібний досвід, який бажано, щоб людина отримала. Але зараз ми про елементарне, про слова. Почнемо з народної мудрості. Що в п'яного на язиці, те в тверезого на умі. Ця приказка відображає наявність і сутність підсвідомості. Приказка, яка підтверджує те, що коли людина розслабляється і не контролює себе, то виявляється істинне. Показує те, чим людина керується в житті. Те, що в підсвідомості. Коли ви послухаєте п'яного, то сказане ним напряму вплине на ваше подальше відношення до цієї людини. От що таке слово. Так і в буденному житті. Людина багато говорить непотрібного і непотрібних слів, які за роки, як паразити, укорінилися в людини в вигляді звички їх повторювати. Зачасту людина автоматично, за звичкою, говорить якісь слова. Слова, які є паразитами та відлякують інших нормальних людей. Тих людей, яких ви хотіли б бачити в своєму житті. Є ще народні приказки. Життя і смерть у владі язика. Хороше слово – половина благополуччя. Ці народні прислів'я також вказують на важливість правильного мовлення. Наші з вами предки знали ціну і важливість слова. Проте люди зазвичай недооцінюють важливість слів і впливу на долю людини від кожного сказаного нею слова. Люди, живучи, говорять багато різних слів, щоб передати іншим свою думку, та говорять, щоб просто виразити свої емоції. Багато слів ні про що і не дають нічого. Деякі просто програмують майбутній негатив і є самозбуваючимися прогнозами, які за законами Всесвіту, притяжіння, в подальшому матеріалізуються і збуваються. Людина так влаштована, що сама свідомо зачасту говорить не зовсім правильні слова. Чому вона так робить? Бо жити з негативом простіше, та й пересічне оточення краще сприймає неправильне.
І чим більше ми говоримо тих дворових, лайливих чи недобрих слів, тим швидше перетворюємося в пересічного середньостатистичного громадянина, втрачаючи свою свободу, ідентичність і майбутнє. І змінитися на краще важко, бо все, що навколо нас і в нас, насичене і відображає неправильність. Наш світ стає наповно заповнений неправильними словами, висловами. І для правильного просто немає місця. Але рішення є. Потрібно відмовитися від всього непотрібного і заповнити вакуум, що утворився, рішеннями і потрібним. Український письменник Максим Тадейович Рильський про відношення людини до мови у вірші написав: «Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Плекаймо і ми, бо плекання мови – то є плекання підсвідомості. Бо наше мовлення – то наша доля, або розчарування, або щастя. Для наглядності і зрозумілості відмінних стилів мовлення різних людей ми в схемках зобразили частинки мовного простору подібних стилів мовлення людей. Тут ми відобразили слова на події, які відбуваються. Приклад. Практика мовлення. Схема один. Мовний простір середньостатистичної людини. Слова. Кошмар, блін, бля, капець, з ума зійти, нічого собі, ніфіга собі, я в шоці, я не переварюю, ідіоти. Що із цього ваше? Яке ваше мовлення? У вас таке мовлення? Що ми пропустили? Що ви доповните? Мовлення схема два. Мовний простір неуспішної людини. Слова немає часу, немає грошей, глухо, набридло, ситий по горло, я зламав голову, всі соки вижали, дістали до печінки, щось мене гложить, сил більше немає. Що ваше? Яке ваше мовлення? У вас таке мовлення? Що ми пропустили? Що ви доповните?
Якщо в сказаному мною ви побачите свій логістичний ряд, слова подібні, які ви говорите, зупиніть відео та в месенджері чи в блокнот доповніть ті слова подібні, які ви говорите. Для схеми мовлення один це слова емоції, зойки з елементами матерщини. Слова констатації якогось факту без діла з визначенням для середньостатистичної людини. А для схеми мовлення два слова немочі і розчарування. Мовлення схема три. Мовний простір візуалізуючої людини. Слова «мої мрії збуваються», бажання реалізовуються, всі цілі досягаються, життя прекрасне, гроші є завжди, час є завжди, щастя є завжди, любов є завжди, здоров'я є завжди, сили є завжди. Що ваше? Яке ваше мовлення? У вас таке мовлення? Що ми пропустили? Що ви доповните? Мовлення схема чотири. Мовний простір успішної людини. Слова «здорово», «все буде добре», «я намірюваюсь», «я зроблю», «хочу результат зараз», «зараз рішення», «спробуй, вийде», «справи йдуть добре», «мені в задоволення», «дякую за дяку». Що ваше? Яке ваше мовлення? У вас яке мовлення? Що ми пропустили? Що ви доповните? Якщо в сказаному мною ви побачите свій логістичний ряд, слова подібні, які ви говорите, зупиніть відео та в месенджері чи блокноті доповніть ті слова подібні, які ви говорите. Для схеми мовлення три це слова налаштування на позитивне, слова констатації якоїсь позитивно налаштованої події без дії. А для схеми мовлення чотири слова позитива, дії і вдячності. Мовлення схема п'ять. Мовний простір минулого та мовний простір майбутнього. Прибери мовний простір від суетливих, емоційних і нікому не потрібних висловів і емоційних вигуків. Заповни рішеннями й потрібним. Зверни увагу, зазвичай мовний простір повністю заповнений просто непотрібним, прибирання якого дає місце для потрібного. Прибери і заповни. Наприклад, якщо у вас було так, слова кошмар, блін, бля, капець, з ума зійти, нічого собі, ну ніфіга собі, я в шоці, я не переварю, ідіоти. Зробіть свій мовний простір так, все Приберіть оце непотрібне і заповните рішенням і потрібне. Зверніть увагу, після очищення мовного простору з'являється багато місця для розміщення потрібного. Примітка. Список потрібних і непотрібних слів складіть самі. Не можете – попросіть близьких. Немає близьких – запишіть своє мовлення під запис на диктофон, на відео, на телефон. Прослухайте і складіть список непотрібних і потрібних слів. Єдине, пишіть, старайтеся в тих умовах, коли ви дієте зазвичай. Одночасно у всьому намагайтесь перейти на вищий рівень. Якщо ви були менш вдячні і на фразу «дякую» мовчали, станьте вдячні, говоріть «будь ласка». Якщо ви були виховані і на фразу «дякую» говорили «ні за що», станьте великими, говоріть «дякую за дяку». Відчуйте, як покращуються відносини з оточуючими, і ви наповнюєтесь позитивною енергією. Робіть це негайно. В декого будуть переживання. Переживання щодо майбутнього задоволення потреб в емоціях і думки щодо обмеження багатства лексикону. Для таких приведемо гарний приклад. Приклад. Хто відвідував високоцивілізовані розвинуті країни, звернув увагу, що там, де господарює людина, обмежений рослинний світ. Наприклад, в США. Куди не поглянеш, зазвичай бачиш саме обмежений рослинний світ. Право на життя має зелена трава та культурні рослини. В містах трава, на полях пшениця, соя, кукурудза та інші культурні рослини. Немає амброзії, лоботи, осоту та інших шкідливих рослин, що є на пострадянському просторі. Скажіть, а невже охайні обочини поля – це не прекрасно? На мою думку, це реально прекрасно. Гарні краєвиди, порядок, чистота та інше добре і корисне. Дуже гарно. А амброзію, лободу, осот та інші шкідливі рослини, як види, ніхто не знищував. Просто зменшили їхню популяцію. Вони є в дикій природі і в заповідниках. Бажаючі можуть поїхати і подивитися. Теж і з мовленням. Якщо ви його зробите чистим і правильним, ви вдосконалитеся, перейдете на вищий рівень розвитку, зміниться підсвідомість, ви станете багатшим, успішнішим і щасливішим. Боротися зі своїм мовленням не потрібно. Потрібно заставляти себе мовчати. Потрібно заповнити мовний простір правильними словами. Боротися зі своїм мовленням не потрібно. Не потрібно заставляти себе мовчати.
Потрібно заповнити мовний простір правильними словами, таким чином прибравши паразити. Задача – правильним замінити все неправильне. Так легше вдосконалюватися. Не викорінювати, а змінювати. А як же після цього багатогранність мовлення, спитаєте ви? А ось так. Якщо колись так станеться, що ви упадете і при болі скажете «бля», чет, то таким чином гріха не зробите і збережете багатогранність мовлення. Та залишите за собою право проявляти істинні емоції, якщо вони такі. Але ж в цілому ви будете іншим, вихованим і успішним. Ви ж цього потребуєте. Якщо так, давайте розглянемо практичний приклад варіантів заміни пересічним громадянином слів паразитів на правильні для вже вище згаданого Олександра. В наступному році ми поговоримо про мовлення, про заміну слів паразитів і слів немочей на потрібні. І розглянемо практичні приклади. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відчуєте відразу полегшення в налагоджуванні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Перегляньте всі двадцять п'ять уроків з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу підсвідомість. Та, виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженими і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахувань в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.